Усі ми любимо зиму за неповторну красу природи, за веселі зимові розваги. Але найбільше ми любимо зиму за незабутні свята, за їхні казковість і чарівність. Тож давайте пригадаємо, а які свята приносить нам зима. Мабуть, найочікуваніше свято усіх дітей, та й дорослих теж, це День Святого Миколая. За легендою, Святий Миколай живе у раю на небесах і раз у рік з 18 на 19 грудня спускається на землю, щоб прийти до діток і принести їм дарунки за хороше навчання, чемну поведінку, повагу до батьків та старших людей. В сучасні часи з'явилася добра традиція саме у День Святого Миколая опікуватись сиротами та знедоленими дітьми, даруючи їм подарунки. Місяць засурмив ріжок, Миколай йде до діток, у мішку несе багато подаруночків малятам.
Вже надходить чарівна спить увесь рідненький край. Ось-ось наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорни.
Новий рік – це свято, яке відзначають буквально всі люди Землі. На всій планеті, у кожній країні, у кожній родині діти й дорослі готуються до цього свята, чекаючи нових радісних подій, барвистих подарунків, дивних чудес і виконання заповітних бажань. Святий вечір – одне з найбільш важливих родинних свят, один з найбільш магічних днів, коли кожна сім'я і словом, і ділом створювала у своїй оселі атмосферу затишку, багатства, щастя й миру. Уся родина цього вечора неодмінно має бути разом, щоб і протягом року пам'ятати про міцність рідних уз. Напередодні Різдва влаштовують вертеп, З давньогрецької печера. Вертеп – старовинний пересувний ляльковий театр, де ставили релігійні та світські п'єси. Це сцени з біблійних розповідей про народження Ісуса. День народження Ісуса Христа – найбільш широко шанований день народження у світі. Люди різних соціальних верств, матеріального становища, переконань і поглядів не минають це свято своєю увагою. Дуже давньою є українська традиція миритися в цей день, пробачати одне одному образи, щоб на повну міру відчути радість життя. Як тільки на небі сходила зоря, колядники заходили в двір, кликали господаря і співали його родині величальних пісень про сонце, місяць і зорі. Ці пісні стали називати колядами або колядками. Традиція колядування зберіглася й до сьогодні. Як тільки на небі являється перша зоря, розпочинається свята вечеря, а діти збираються гуртом і йдуть вітати усіх колядками з народженням Христа. Колядки – це обрядові, величально-обрядові пісні, які виконуються на зимові свята, зокрема на Різдво. Колядники готували колядки та вертепи, а до церкви йшли у найкращому вбранні. Коляд, коляд, колядниця, я маленький пастушок, загорнувся в кожушок, на скрипочку граю, вас усіх вітаю. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки дітям для потішки. 13 січня – Меланки або Щедрий вечір. Це українське народне свято, вечір напередодні Старого Нового року. За християнським календарем це також день преподобної Меланії, Меланки. В українській народній традиції обидва свята об'єднувалися в щедрий вечір або свято Меланки.
Щедрий вечір саме цього дня завершується цикл святих вечорів, а щедрувальники обходять оселі і звеселяють гостину. Народні традиції щедрування в Україні тягнуться із давніх давен. 14 січня Василя і Старий Новий рік. Ще одна важлива традиція – на ранок 14 січня ходити посівати. На Василя всі хлопці різного віку ходять з дому в дім, сиплять на поріг зерно та читають вірші із привітанням господарям. Бажають, щоб наступний рік був щедрим. Але якщо щедрувати 13 січня могли всі охочі, то посівати хлопці йдуть без дівчат.
Житом, житом із долоні, по долівці, по ослоні засіваю в вашій хаті. Будьте дужі та багаті, щоб збулося все нівроку. З новим щастям, з новим роком! Сію, сію, посіваю, з новим роком вас вітаю, з новим роком і з Васильком. Дайте гроші з кошельком. Сієм, вієм, засіваєм, зло добром ми задуваєм, щоб вам легко все вдавалось, ясне сонечко всміхалось, щоб завжди у вас на полі врожаю було доволі. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Я маленький сівачок, дайте грошей в кулачок, не давайте копійки, бо подерті кишеньки, а давайте паперові, будьте люди гонорові. Сію, сію, засіваю, на добро я уповаю. Ось пшеничка і пшоно, щоб кохання тут цвіло. Ось горох і чечевиця, щоб всміхались ваші лиця. Гречки, ячки вам і рису, рік новий, щоб не барився, а приніс у вашу хату все, що можна лиш бажати. З Новим роком, з новим щастям!
Хрещення Господнє – третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу, яке православні християни відзначають 19 січня. Народні назви свята – Йордана або Ордана, Водохреща. В церквах цього вечора освячують воду, яка набирає особливої сили та цілющості. Хрещенською водою лікують рани, вона допомагає відвернути будь-яке лихо. Отож, прийшовши вранці після вечірньої церковної відправи, додому потрібно скропити кожен куточок вашої оселі свяченою водою. Тоді у вашому домі буде лад та спокій. 15 лютого припадає свято Стрітення. У церковному календарі Стрітення Господа нашого Ісуса Христа або Стрітення Господнє. Про цей день у народі живе й досі красива легенда. У ній розповідається, що, зустрівшись на Стрітення, стара зима і молода весна сперечаються, кому йти, а кому залишитися. І хоча ще лежав сніг та вертались морози, все ж люди знали, що лютневий сніг весною пахне. Якщо під вечір потеплішає, весна перемогла зиму, якщо похолоднішає, навпаки. Зима довкола срібло розсипає, немов би ближче стали небеса, і кожне серце в захваті стихає. Яке ж це диво, яка краса!